Привіт <clears throat> вам усім. Значить, був у нас турнір з особистими. Ну і всі ви просто супер, які молодці. Особливо Макс. Він, кстати, в платині. Та вообще от і Серг, і Сай, і Міра, Кабан, Сорк, Тінарій, Аня, Армін, нічого себе, Олексій, Дімідей, Лінач, Сергійко, Кароліна новенька, між прочим. Ну, тільки зайшла в клан. Тьорн, Дредолов, Ромочка, Марвел, Анік, Балдуїн, Фусіон. Ну, а от Саня, звісно, да. Ну, може, в людини є на те причини. Ці теж от Лабіан молодці, Іс, Антихрист. Ну, я вважаю так, що всі, хто видали хоча б в районі 70 тисяч, це також у нас зараз і обстріли, і все. Тобто, ну, всі ви молодці. Виграли і забрали всі призи, всі 10. І у нас шоста ліга, ви бачите. Так що ви всі просто супер. Це один я недостоїн з вами <clears throat> знаходиться. Трішки захворів, вибачте. Сьогодні, як доживу, як все буде нормально, пороблю відоси вечором. Турніра тренування не буде. Ну, тобто можна буде, час буде, може, щось зроблю. Так що ви всі супер. Я всіми вами горжусь. На цьому, мабуть, все, тому що зараз 4:47. Я вже проснувся, так що такі діла. Всім здоров'я, всім всього найкращого.